Цю групу до цього та цей до, до, в, в, цьому кримінальному угрупованню.
Проекти законів України спрямовані на викорінення корупційної складової, оптимізацію ресурсів, побудову ефективної структури МВС.
Насміх людям ламати язика і перевершувати попередників нові українські можновладці не хочуть. Чиновники вмовляють депутатів скасувати обов'язок говорити на посаді виключно державною мовою. Це навесні. А вже влітку влада хоче знов запровадити мовний контроль, але не для чиновників.
Розмова надавцем послуги, продавцем чи кондуктором, чи офіціантом розпочинається державною мовою.
Таку вимогу Юрій Сиротюк виписує у своєму законопроекті і подає його до Київради. Саме зі столиці депутат хоче розповсюдити мовний контроль на увесь транспорт, магазини, ресторани і театри.
Українець має вимагати або прохати, щоб на своїй землі з ним спілкувалися в театрі, в авто, в транспорті, в магазинах його рідною мовою.
У столичних кафе і ресторанах дивуються, офіціанти спілкуються українською вільно, ба більше й іншими мовами також.
Если человек разговаривает на украинском языке, то персонал принимает заказ и обслуживает на украинском языке.
Ревнителі української вимагають від рестораторів говорити виключно державною, мовляв, нічого прикидатися.
Люди знають українську мову, навіть ті, що прикидаються, що не розуміють і так далі, вони знають і розуміють.
Ставлення до такого мовного примусу різняться від повної підтримки до повного саботажу.
Мы, живя в Украине, с удовольствием будем подстраиваться под законы нашей страны и популяризировать украинский язык в нашей стране.
Если заставлять, всегда будет возникать отторжение. Для того, чтобы продвинуть украинский язык, сделать его более популярным, нет, наверное, худшего способа, чем заставить говорить на этом языке.
Противники мовного примусу певні, обов'язок говорити українською при тотальному незнанні її правил призведе до псування самої мови її ж носіями.
У нас є якась державна мова, да, якою ми спілкуємося, повинні якось її правильно і літературно, да, розвивати і правильно це преподносити гостям.
Чтобы научить их говорить на украинском языке, нужно, наверное, начинать со школ, с семей. Пытаясь заставить свой персонал говорить на украинском языке, рестораторы столкнутся с тем, что персонал будет говорить на суржике.
Використовувати українську – конституційний обов'язок. Мовний примус юристи вважають цілком законним.
Оскільки Конституція України, а саме стаття 10, чітко вказує, що державною мовою є українська, тож спочатку, принаймні перші слова, мають звучати на українській мові.
Противникам примусу є що відповісти навіть опонентам-юристам на прикладі тієї ж Конституції.
Европа свободная, да, свободная. Люди могут говорить на любых языках, любое вероисповедание. В принципе, это изложено также в Конституции Украины. И Трудно заставить, наверное, бельгийца, который говорит на фламандском, обязывать его говорить на французском. Это не европейский шаг. Это азиатский средневековый метод заставить людей делать то, что хотят власти.
За чверть століття з оголошення незалежності влада не вирішила мовне питання, проте грає на мовних протиріччях між громадянами щоразу, коли знаходить для цього сенс.